Доброго дня, колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про природню корекцію перших ознак старіння та можливості естетичного застосування чистого і м'якого гідрофобного філеру Evanthia 15 в протоколі Face Points. Відомо, що з першими ознаками старіння ми можемо спостерігати появу поверхневих зморшок в зонах чола, міжбрів'я, носогубних складок, лінії маріонетки, периорбітальній зоні, периоральній зоні, шиї, кільця Венери, рук та інше. Появу гусячих лапок, темні кола під очима, тьмяний колір обличчя, сухість, зневоднення шкіри і навіть шелушіння. Пильну увагу слід звернути пацієнтам з дрібнозморшкуватим типом старіння обличчя, з наявністю гофре, пацієнтам астенічного типу, з тонкою шкірою і мінімумом підшкірно-жирової клітковини. Саме дрібнозморшкуватий тип старіння є схильним до фотостаріння, потоншення шкіри, а отже й утворення дрібних і поверхневих зморшок. Все це ми можемо коригувати за допомогою філерів на основі гіалуронової кислоти. Відомо, що для корекції перших ознак старіння і поверхневих зморшок ми застосовуємо філери, що мають меншу когезивність порівняно з філерами для об'ємної волюмізації. Це забезпечує легке моделювання та розподіл гелю у поверхневих шарах. Також такі філери мають містити високий ступінь зшивки, бути максимально високоочищеними від білків та ендотоксинів та допомагати уникати побічних реакцій. Таким філером саме і є Evanthia 15. Чистий, м'який гідрофобний філер для корекції перших ознак старіння. Evanthia 15 на основі гіалуронової кислоти має наступні фізико-хімічні властивості. Концентрація 15 мг на мілілітр з високим ступенем зшивки 92,5%. Оптимальні реологічні параметри в'язкості та еластичності G' з G з двома праймами. Осмолярність та pH наближені до фізіологічних значень. Високу ступінь очистки від ендотоксинів, протеїнів, БДДЕ та інше. Тобто філер Evanthia 15 є гідрофобним, що зумовлено показниками, які є високий ступінь очистки від залишків крослінкеру БДДЕ 0,05 промілі, що в 40 разів менше допустимого мінімуму FDA, та високий ступінь очистки від залишків ендотоксину 0,5 європейських одиниць на мілілітр, що в 8 разів менше мінімальних допустимих норм. Також треба звернути увагу, що він має високу ступінь зшивки 92,5% та високий ступінь показників G' та G з двома праймами, це м'якість та еластичність. Що це дає? Це гарантує прогнозований миттєвий довготривалий результат без необхідності до корекції, <clears throat> а також відсутність набряків та відстрочених побічних реакцій після процедури.
Отже, повертаємося до Face Points. Що таке Face Points? Face Points – методика застосування філера Evanthia по анатомічно обґрунтованим точкам, яка включає в себе роботу в трьох зонах – верхня, середня та нижня третини обличчя. Головними перевагами даної методики є анатомічно обґрунтоване застосування препаратів для корекції зон обличчя, атравматичність процедури без реабілітаційного періоду, індивідуальний підхід до вирішення естетичних проблем верхньої, середньої, нижньої третини або full face, миттєвий та довгостроковий результат, який завдяки застосуванню техніки Face Points дає гарантію ефективності та безпеки застосування, миттєвий та довгостроковий результат без необхідності до корекції. Завдяки застосуванню техніки Face Points лікар отримує наступне: гарантію ефективності та безпеки застосування з філерами Evanthia, чіткий алгоритм роботи по зонам верхня, середня, нижня третина або full face, об'єктивну оцінку результатів одразу після процедури без набряків та інших побічних реакцій, та комплексне рішення проблем одразу по трьох зонах. Завдяки застосуванню техніки Face Points пацієнт отримує гармонійне природне обличчя, відсутність побічних реакцій, відсутність реабілітаційного періоду, швидкий та довготривалий результат. Звернемо увагу на показання до застосування методики Face Points при корекції перших ознак старіння, якщо пацієнт є з поверхневими зморшками. Поверхневі зморшки, якщо вони є в області міжбрів'я та чола, або в періорбітальній зоні, або в зоні носогубних складок, можна відкоригувати за допомогою філеру Evanthia 15. При цьому ми отримуємо довготривалий результат без набряків та відстрочених побічних реакцій для пацієнта. Розглянемо протоколи застосування методики Face Points з Evanthia 15 у визначених вище зонах і розпочнемо з першої зони – зони чола. І так, зону чола ми відпрацьовуємо з допомогою препарату Evanthia 15 та методики Face Points. Техніка мікроболюсна, глибина введення субдермальна, кількість точок 20-30. Проводимо ін'єкції, як показано на схемі, за допомогою голки 32G 4 мм з втратою препарату на 1 мікроболюс 0,05 мл. Загалом витрата на зону чола 1-2 мл в залежності від кількості точок. В результаті ми усуваємо поверхневі горизонтальні зморшки та відповідно вирівнюємо рельєф в зоні чола. Також актуальним є варіант корекції статичних поверхневих зморшок у зоні міжбрів'я. Цю зону ми також опрацьовуємо з Evanthia 15. Техніка мікроболюсна, глибина введення інтра- або субдермальна, кількість точок 6. При цьому ми проводимо ін'єкції, як показано на схемі, за допомогою голки 32G на 4 мм.
Витрата на один мікроболюс 0,05-0,1 мл, витрата на зону міжбрів'я 0,5 мл. Також корекція поверхневих зморшок є актуальною в періорбітальній зоні. Цю зону ми опрацьовуємо також з препаратом Evanthia 15. Техніка мікроболюсна, глибина введення субдермальна або на окістя, кількість точок 14. Проводимо ін'єкції, як показано на схемі, за допомогою голкою 32G на 4 мм, з витратою на один мікроболюс 0,05 мл. Загалом витрата на зону ліве і праве око до 1 мл. І остання зона, яку ми коригуємо за допомогою методики Face Points, це зона носогубних складок. Цю зону ми також опрацьовуємо за допомогою препарату Evanthia 15, технікою мікроболюсною, глибина введення субдермально, кількість точок біля 10. При цьому ми проводимо ін'єкції, як показано на схемі, за допомогою голки 27G на 13 мм. На слайді ви можете побачити пацієнта Марину 36 років. Показання – поверхневі зморшки обличчя. Препарат, який використовувався, Evanthia 15 об'ємом 3 мл. Протокол Face Points з Evanthia 15. В результаті Марина отримала вирівнювання рельєфу шкіри, усунення поверхневих зморшок та гармонізацію обличчя. Пацієнтка в захваті від свого нового вигляду, чого бажаю і вашим пацієнтам. До нової зустрічі!